Я відкрив, подивився, а тут така херня. Це жесть просто. Я їх отак виставлю, всі продам і все. Тому що я їх ніколи в житті не розпутаю. Тут потрібно все обрізати і заново всі крючочки, всі е, бігуночки, все виставляти. Я цим займатися не буду, а людина якась там за шістдесят гривень його купить і буде займатися собі. Тому що кожна така пружина, вони, до речі, в непоганому стані, їх тут багато, вони коштують по тридцять гривень, їх тут більше десяти. Тобто зекономити, витративши трішки часу і мати собі скільки снастей. Як на мене, непогано. Йдемо далі. Щось тоненьке, але важкеньке. Так. Бачу ножа. Ножа у вигляді мультитулу. Так, ел джі Zink. Zink, Sink, отак от. Так, це що таке? Може бути фонарик? Ну, це схоже на, на ліхтарик. Якщо в ножові може бути ліхтарик, то чому я про це не знав раніше? Так, це відкривається. Це відкривається. Це відкривається. Так, ну, стан, до речі, дуже і дуже непоганий. Так, штопор. А, тут пару різців, пилочка і викрутка. Ну, непоганий. Доволі непоганий. Такий приємний розмір, доволі величенький. Окей, соточка сміло. Так, ідемо далі. Що за степлер? Лампа. О, какая. Отака лампа. Так, вкил-викил. Вона ще щось і жива. Ще й світиться. Вона заряджається. А, вона прям ось. Бачите? Отак от. Встроєний акумулятор. Як воно було? Окей. Ну що, компактненько. Добре. Плюс шістдесят. Так, ідемо далі. Ого. Так. Футболка.